Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні свято розвитку державної мови, яке кожного року відзначається в Україні 9 листопада – День української писемності та мови. З чим я вас і вітаю. Свято започатковане 9 листопада 1997 року, коли президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства видав указ номер 1241/97 про День української писемності та мови. Дата Дня української мови та писемності припадає на православне свято Дня вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія, адже дослідники вважають, що саме з його праці розпочинається писемна українська мова. Впродовж століть українська мова, так само як її носії, український народ, зазнавав суттєвих утисків і заборон з боку різних держав. І в умовах повномасштабної війни Росії проти України мова стала ще однією зброєю, тому що мова – це найважливіший засіб спілкування і пізнання та один з ключових факторів незалежності країни. Сьогодні українська мова – це мова нескорених, мова вільних та демократичних людей. Тому сьогодні наш ворог дуже активно розвінчує міф про те, що українська мова створена штучно, це або польський, або російський діалект, і нею раніше взагалі ніхто не говорив. В найближчі декілька хвилин ми з вами ознайомимося з історією нашої солов'їної мови та переконаємося в тому, що цей міф просто-напросто вигадка. Історія української мови надзвичайно величезна, тому я вам коротко в основних моментах розповім. Українська мова належить до слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. Число мовців за різними оцінками від 40 до 45 мільйонів осіб, більшість з яких живе в Україні, поширена також в Білорусі, Молдові, Польщі, Румунії, Словаччині, Казахстані, Аргентині, Бразилії, Великій Британії, Росії, Канаді, США та інших країнах, де мешкають українці. Українська є другою чи третьою слов'янською мовою за кількістю мовців після російської та, можливо, польської, та виходить до третього десятка найпоширеніших мов світу. Українська мова є результатом інтеграції трьох діалектів праслов'янської мови – полянського, деревлянського та сіверянського. З погляду лексики, найближчою до української мови є білоруська мова – 84 спільної лексики, потім польська – 70% спільної лексики і словацька – 68% спільної лексики.
Приблизно у VII столітті нашої ери з індоєвропейської прамови виділилась праслов'янська мовна єдність. Праслов'янська доба триватиме близько 2000 років. Українська мова найвирогідніше сформувалася на частині тієї території, яка є слов'янською прабатьківщиною. До VI століття праслов'янська мова була єдиною. Після вторгнення гунів та аварів слов'яни почали активно переселятися на нові землі, на Балкани, у Центральну та Північно-Східну Європу. В період з VI до IX століття говори праслов'янської мови стали окремими словами. Три східнослов'янських мови – українська, білоруська та російська – зростали незалежно одна від одної як мови самостійні, і так званої праруської спільної мови деякі вчені вважають взагалі не існувало. Безперервність історичного розвитку етносу на українських землях від середини першого тисячоліття нашої ери до нашого часу може свідчити про те, що після розпаду праслов'янської мовної спільноти в цьому ареалі почав формуватися український етнос і, відповідно, українська мова. Вона перейняла від праслов'янської значний специфічний лексичний фонд і чимало фонетичних і граматичних рис, які в інших слов'янських мовах замінилися новими, а в українській мові вони склали найдавнішу групу мовних особливостей. Разом з остаточним прийняттям християнства в 988 році на Русі як літературна мова почали використовувати церковнослов'янську. Це штучна південнослов'янська мова, створена Кирилом та Мефодієм на основі салунського діалекту македонської або болгарської мови. Церковнослов'янська мова використовувалася у церковно-наукових і літературно-художніх жанрах. Поступово в текстах, написаних церковнослов'янською мовою, почали з'являтися слова та звороти з живої розмовної мови Русі, яка є одним із етапів розвитку сучасної української мови. Церковнослов'янською мовою писали насамперед релігійні тексти, високий стиль. Це і літургійні, для прикладу Остромирове Євангеліє 1056-1057 років. Це і житійні, наприклад, сказання про Бориса та Гліба, та проповідницькі, наприклад, Слово про закон та благодать митрополита Київського Іларіона. Нерелігійні, насамперед офіційні тексти писалися іншою мовою, яка за традицією називається давньокиївською писемно-літературною або давньоруською мовою. Спочатку давньокиївська писемна літературна мова була стильовим різновидом церковнослов'янської мови.
Але під впливом розмовної мови населення Русі вона поступово змінювалась, повільно віддаляючись лексично і граматично від церковнослов'янської. Давньокиївська писемна літературна мова вживалася у науково-юридичній і канцелярсько-діловій сфері, для прикладу в «Руській правді», в грамотах з різних територій Русі та договорів руських князів. В літературній діяльності, літописній діяльності, точніше, наприклад, повість минулих літ, в художній спадщині, для прикладу, слово о полку Ігореві, та в епістолярній спадщині. Саме в давньокиївській писемно-літературній мові і меншою мірою в церковнослов'янських текстах можна знайти елементи тогочасної розмовної мови, протоукраїнської, яка є попередницею сучасної розмовної та літературної української мови. Тексти повністю розмовною протоукраїнською мовою не зустрічаються. Елементи розмовної мови досить помітно і у слові о полку Ігореві, в повісті временних літ, в молінні Данила Заточника, а також в інших творах давньої літератури Русі. В зборнику Святослава 1073 року, який є майже тотожньою копією болгарського оригіналу, зустрічаються такі замінені під впливом розмовної протоукраїнської мови слова, як життя, чоловіка замість чоловіка, устави замість уставіл, помагає замість помагають, Володимир, Дмитрове, Попове, Іванову, Івану і кличний відмінок Свята Софія, Небоже і тому подібне. Коли, отже, жива староукраїнська народна мова вспіла вже в XI столітті продертися через церковнослов'янську шкарлупу навіть до писемства, то в устах люду відокремлюється вона від інших слов'янських мов, а також від предків мови старовеликоруської, неперечно далеко давніше, а не пізніше в VI або VIII столітті. Такий висновок зробив Колесса, вчений мовознавець. У період з 1180 до 1240 року у літературній церковнослов'янській мові Русі поширюються дезінтеграційні процеси. Продовжується формування давньоукраїнських та давньобілоруських діалектів, а також двох давньоросійських наддіалектів, які згодом інтегруються у спільну російську мову. Зокрема, фіксується занепад м'якого та твердого знаку, звуження голосних ОЄ в нових закритих складах, подвоєння приголосних в українській мові. В цей період занепадає Київ. Український мовний обшир на південному сході зменшується в Новгород-Сіверському, Переяславі, Кам'янці-Подільському. Також в Галицькому Пониззі, сучасна Буковина, Бесарабія, Західна Молдова та Буджак. Різко зменшується україномовне населення, натомість продовжується колонізація Карпат.
Від цього періоду а і до кінця XVIII століття на Закарпатті, яке підпадає під владу Угорщини, як літературна замість церковнослов'янської починається використовувати латину. Після розпаду Русі в ході династичних війн українські землі були розподілені між Великим князівством Литовським і Руським та Королівством Русі. У південній частині Галицько-Волинського князівства у Галицькому пониззі в XIV столітті утворилось Молдовське князівство. Україномовне населення у більшій частині цієї нової держави було асимільоване. Лише на півночі, в північній Буковині та північній Бессарабії залишилися суцільні райони, де більшість мешканців складали україномову. В період від 1230-х та до 1377 року українські та білоруські землі майже без опору були інкорпоровані до Литовської держави і взяли участь у державній адміністрації. Наприкінці XIV століття у Великому князівстві Литовському було 90% білоруського та українського населення. Найуживанішою в усіх сферах життя стала літературна староукраїнська мова, що в той час офіційно називалась руським язиком. Являючи собою суміш церковнослов'янської, розмовної старобілоруської і розмовної староукраїнської мов з окремими словами та зворотами польської та латинської мов. Паралельно з нею функціонувала і друга літературна церковнослов'янська мова. Розмовна мова українців відрізнялася як від руського язика, так і від церковнослов'янської мови. Руська мова мала статус державної мови у Великому князівстві Литовському від другого видання Литовського статуту. Богослужбові книги починають перекладатися простою мовою, тобто мовою, максимально наближеною до розмовної української. В цей час в Україні виникає друкарство. Першими друкованими працями стало Євангеліє Учительної 1559 року та Острозька Біблія 1580-1581 років. Пам'ятки написані простою мовою на народній основі. Було надзвичайно вони строкатими в мовному плані. Пересопницьке Євангеліє стало одним із перших перекладів новозавітних книг розмовною українською мовою. Робота над Євангелієм розпочалася в Дворецькому монастирі в 1556 році, а завершена була в 1561 році у Пересопницькому монастирі на Волині. Переписувачем твору був Михайло Васильович, син протопопа з Санок в Галичині.
Керував цією працею пересопницький архімандрит Григорій, освічена людина, знавець багатьох мов. Твір використовувався на замовлення княгині Анастасії Параскевії Заславської. В основі мови Пересопницького Євангелія залишалась мова церковнослов'янська. Трапляються у творі польська та чеські слова. Відчутний сильний вплив української народної мови XVI століття. Переписувачі виявили чималий такт, сполучуючи українські розмовні елементи з церковнослов'янськими. І можна твердити, що була зроблена спроба створити українську літературну мову, яка б могла функціонувати у сфері високої культури. Від часу входження українського мовного простору спочатку до складу Литовської держави, а потім до Речі Посполитої, частина русинів-українців, зокрема бояри, що стали шляхтою, зреклися місцевої мови і засвоїли польську як мову літературну, і письмову, і розмовно-побутову. Зрозуміло, що за таких обставин до української мови активно входили полонізми, латинізми та германізми. Після Андрусівського перемир'я 1667 року в Гетьманщині стало широко використовувати просту мову в документах центральної та місцевої влади. Українською проводили свої записи органи місцевого самоврядування та суди, українська мова стала офіційною. Незважаючи на це, престиж польської мови навіть на тих землях, де порушилися політичні зв'язки з Польщею, не був підірваний. Польську вживали як писемну навіть представники вищого православного духовництва. Рівень взаємозрозумілості української мови часів Богдана Хмельницького з тогочасною російською мовою був доволі низьким. Про це свідчить те, що доводилось використовувати подвійний переклад латиною міждержавних договорів. Події 16-17 століття призвели до того, що українською стали говорити різні стани, включаючи гетьманів, старшину, козаків та селян. Польськомовне населення було винищено або виїхало за межі України. Повсякчасна небезпека та безлад випродуковували, за Юрієм Шевельовим, мовну єдність в умовах роз'єднання, позірного браку суспільного життя та занепаду культурного життя. Це яскравий приклад незбіжностей мовної і суспільної синусоїд розвитку, де мова заступає відсутність розділеної на частини української держави і стає символом її неподільності. Не менш важливим було наростання південно-східного наріччя на новозаселених землях.
В Російській імперії українську мову забороняли більше 100 разів. Найпопулярнішими були заборони від 18 липня 1863 року, відоме як Валуївський циркуляр, в якому була конкретна фраза «Ніякої особливої малоросійської мови не було, немає і не може бути. Наріччя їхнє, що його вживає простий народ, є та сама російська мова, тільки зіпсована впливом на неї Польщі». А в 1876 році був прийнятий Емський указ «Заборона ввозити українські книги із-за кордону та заборона підписувати українські тексти під нотами і заборона українських вистав». Тобто російський царизм не переносив українську мову. В свою чергу, Енеїда Івана Котляревського, перші частини якої опублікували в 1798 році, стала першим великим твором загальнонаціонального значення нової української літератури, написаним народною мовою. Взявши за основу сюжет одноіменної поеми Вергілія, Котляревський у традиціях давнього українського бурлеску створив свій оригінальний художній твір. У поемі автор відтворив різні сторони життя українського суспільства у другій половині XVIII століття. Національне забарвлення і співчуття до долі простого народу зумовили великий успіх Енеїди серед сучасників. До середини XIX століття в тій частині України, яка була в Російській імперії, не було жодної школи, де навчання велось би українською мовою. У 40-х-60-х роках XIX століття в Україні розпочинається національно-культурне відродження, одним з виявів якої стало відкриття українських недільних шкіл для навчання грамоти дітей і дорослих, які не відвідували державні школи. Такі недільні школи розпочали з'являтися в Україні в 1859 році з ініціативи самих українців. В 1859-60 роках вже було 68 недільних шкіл. Викладачами шкіл були члени українських громад, студенти, вчителі гімназії та інші. У недільних школах навчання проводилось у вихідні. Навчали три основні предмети – закон Божий, грамоту та малюнок. Навчання в багатьох таких школах велось українською мовою, тому виникла потреба і в українських підручниках. Пантелеймон Куліш надруковує грамоту, що стає першим букварем, за якому українці могли навчатися рідною мовою. Наслідуючи приклад Куліша, до створення україномовних букварів та арифметик для недільних шкіл на початку 60-х років 19 століття приступили Шевченко, Костомаров, Шейковський, Ященко та інші. В граматиці, як і в записках про Південну Русь, Куліш впроваджує новий фонетичний правопис, згодом його назвали Кулішівкою, який має важливе значення у встановленні сучасної української орфографії.
Оскільки граматика, як зазначав сам автор, призначалася не тільки для дітей, а й для всіх, хто не мав початкової шкільної освіти, він подав різні методичні поради. Вони написані простою і докладною з використанням народно-розмовної лексики. Основи нової української літературної мови заклав Іван Котляревський. Однак виникнення і остаточне сформування нової української літературної мови не було раптовим та миттєвим явищем. Літературний мовотворчий процес формування нової української літератури і літературної мови тривав майже півстоліття і закінчився літературно-мовною діяльністю Тараса Шевченка. Огнієнко у своїй праці «Історія української літературної мови» сказав про це таким чином. В історії розмовної української літературної мови Шевченко закінчив ту добу, що розпочалась Котляревським, і велась його наслідувачами. Він став синтезою цієї мови і вже поставив її на добру путь дальшого розвою. По Шевченкові, хоч ще і сперечаються за межі літературної спроможності української мови, але всім стало ясно, що Шевченко таки вивів цю мову на шлях широкого літературного розвою. На початку ХХ століття українська літературна мова була представлена не тільки у художній, а й у науковій та публіцистичній літературі. Особливо бурхливо вона розвивалася під час відновлення української державності і практично до кінця першої третини ХХ століття, відколи набуває статусу єдиної державної мови, натомість вживання російської мови було заборонено. Вона входить в усі сфери суспільного буття, ставши знаряддям освіти, науки і культури. З її допомогою виросла нова українська інтелігенція. І хоча в роки більшовицьких репресій робилося усе, щоб загальмувати процес розвитку української мови, однак знищити мову, укорінену в системі освіти і культури, засобами масової інформації було вже неможливо. Новий наступ на неї було здійснено в часи застою. Вона почала зникати з навчальних закладів, науки та інших сфер суспільного життя. В 1989 році, завдяки зусиллям патріотичної української громадськості, Верховна Рада Республіки приймає закон УРСР про мови в Українській РСР, яка надавала українській мові статус державної. Цей статус був закріплений і в Конституції України 1996 року. Пізніше, після Революції Гідності, був прийнятий черговий закон України про забезпечення функціонування державної мови.
А 22 травня 2019 року Кабінет міністрів України на своєму засіданні схвалив український правопис в новій редакції, розроблений Українською національною комісією з питань правопису. Як ми бачимо, шлях української мови до свого питомого правопису був не просто складним, але й доволі тривалим. Українська мова, а й відповідно її правопис формувалися, видозмінювались, росли, розвивалися так само, як і українська держава. І навіть період незалежності для української мови не був безхмарним періодом, про що стверджують багато законів, які в певній мірі так чи інакше обмежували українську мову. Також я вам рекомендую зараз перейти за посиланням в описі або в підкасті на прекрасний відеоролик про українську мову, про зміни в фонетичному, синтетичному та інших явищах впродовж історії, підготовленої проектом Ukrainian. Ну і що ж це за день? День української писемності та мови. День, який нас змушує замислитись над тим, а наскільки яскраво ми володіємо українською мовою і наскільки ми її цінуємо. З цією метою щороку проводиться національний радіодиктант. Тому і я вас закликаю 9 листопада об 11 приєднатися до нього. Широкомасштабна війна, яка триває з 2014 року і загострилась у 2020 році і триває до сьогоднішнього дня, вона поставила на порядок денний існування українства, українців, української культури та української мови. Багато наших співгромадян перейшли на українську мову, і це дуже добрий знак, тому що поки в нас є мова, мова нас єднає, і існує українська мова, і українська держава загалом. Тобто ви бачите, скільки б не забороняли українську мову наші вороги, але вона все одно існує. Вона існує і збільшується, збагачується, і ми повинні її цінувати. Ще раз вітаю вас з Днем української писемності та мови. Розвивайте свою українську мову, переходьте на українську мову, якщо ви цього не зробили. І пам'ятайте, що все буде добре в незалежній, вільній та суверенній українській державі.